Я маю пропозицію, не переривайте мене.
Будь ласка. Ні, будь ласка, давайте пропозицію одразу.
Я прошу, в мене є хвилина, не переривайте мене, я маю пропозицію.
Я роблю вам зауваження. Перейдіть з процедури. Виключіть мікрофон, будь ласка. Будь ласка, треба одразу переходити до пропозиції. Ще раз кажу. Та не репетуйте тут. Я вам ще раз... Виключив, тому що маю на це право. Оцяка книжечка називається Регламент. Я думаю, що на шостому році достатньо інтелектуальних можливостей осилити її. Шановні колеги, дайте тридцять секунд Федині з процедури договорити і переходимо до розгляду питань порядку денного. Будь ласка.
Я прошу Голову Верховної Ради поставити на голосування пропозицію відновити прямі трансляції засідань парламенту, щоби всі громадяни України могли бачити, що тут відбувається. Свобода слова – найголовніше. Поставте на голосування.
Поверніть в ефір телеканал "Рада", на який ви витрачаєте десятки, сотні мільйонів гривень, який показує всіх, окрім Ради.
Думаєте, щоб своєчасно якісь ліки для заспокоєння приймати, я думаю, це вирішить питання необхідності будь-яких речей прийняття тут.
В попередньому скликанні була група "Єврооптимісти", а у нас з'явилась група "Європесимісти", і її очолює "Європейська солідарність", що навіть звучить як оксюморон.
Вже сьомий рік майже іде каденція, на жаль, Зеленського і "слуг народу". Прийшов час звітувати. Звітувати про руйнування парламентаризму, таке Чечетову в голову не приходило, те, що ви тут робите. Звітувати про вашу корупцію, звітувати про ваше нахабство, звітувати про ваші провали дипломатичні. Тому ми вимагаємо в кожному вашому виступі не на попередників кидати головою, а звітувати. Вам не вдасться сховатися за паркани, за скло, за охоронців.
Подумайте над пропозицією встановити там рамку ще в президію і е, бронебійне скло, як було на Нюрнберзькому трибуналі.
Дякую. Шановні колеги, ви почули короткий звіт з методички, яку ви можете бачити в багатьох інформаційних каналах продукованих.
Саме зараз нас дивляться журналісти, які на третьому поверсі, і спостерігають цей цирк, бо це по-іншому не можна назвати.
Там, там, там.
Євроінтеграційний закон, який зриває "Європейська солідарність".
Мовчи, мовчи.
Я дуже поділяю, що нас дивляться зараз журналісти. Дуже би хотіла, щоби вони були ось тут. Більше того, я би дуже хотіла, щоби громадяни України дивилися нас по телеканалу "Рада", який спеціально для цього створений, а не в мільйонній аудиторії збирав тік-ток Олексія Гончаренка, який сьогодні хотіли вирубити. Я дуже би далі...
Я не розумію, що це за засоби безпеки, якщо ми одним забороняємо, а одним дозволяємо, закриваємо очі. Тому або забороняйте північі Одещини віщати онлайн, або давайте голосувати, щоб його виключити із засідання на декілька засідань. Дякую.
Колеги зі "Слуги народу" врешті-решт дізналися, що йде трансляція і що їх видно, і дуже розпереживалися. Я просто, знаєте, в мене одне таке питання: як так сталося, що ті, та партія, яка йшла під гаслами абсолютної відкритості, нових людей, нового всього, перетворилися в оце?
Я просто зауважу, що тридцять першого березня, першого квітня буде якраз зустріч переговорних груп за розділом медіа. І
Я дуже би далі хотіла поговорити про європейські стандарти в сфері медіа, коли ви впровадили державну цензуру, яка триває в країні останні три роки за кошт платників податків, за гроші, які мали би йти на армію. Я бачила різні періоди цензури. І періоди Кучми, коли там Медведчук теж нас керував і пробував монополізувати інформаційний простір. Я бачила, як все це призводило до революції. Я вам хочу відверто сказати, насправді важать ваші дії, насправді важить реальна ситуація, а не те, що ви проголошуєте голосними словами, які галочки ви ставите на папері. Так от, такого рівня зачистки інформаційного простору, як є сьогодні, не було за весь цей час. Ви створили систему державної цензури. Під егідою боротьби з усіма ви насправді не зачищаєте Україну від інформаційних впливів. Що там сьогодні з часткою Медведчука в каналі один плюс один?
І ви знаєте, дійсно, коли ми обговорюємо медіапростір, то важливо згадати про таку торгівлю на крові, коли телесеріал "Свати" демонструвався в Росії і дехто за нього отримував роялті, а можливо, і зараз отримує. І коли ми від Європейського Союзу вимагаємо санкцій проти Російської Федерації, то, може, варто на Ер Ен Бе О розглянути санкції проти людей, які за серіал "Свати" отримували роялті.
"Європейська солідарність" за демократію, за свободу слова, за присутність журналістів в сесійній залі і проти узурпації влади, яка дуже явно ми бачимо, коли навіть президія ховається.
Артур Володимирович, знову "Утренняя зорька", звіт від партійного чату, давайте.
Коли ви продовжуєте ображати опозицію з трибуни, Жень, ви хочете, щоб закон пройшов? Не ображайте опозицію. Опозицію, на яку ви накладаєте санкції на лідера опозиції. Ви обмежуєте далі свободу слова. В цій ситуації ми мали би навпаки демонструвати єдність, нормально ставитися один до одного. І це ваша відповідальність влади зараз проявити мудрість, вибачитись, закликати до єдності і спільно захищати країну, а не просувати закони, від яких взагалі нічого не залежить, ображаючи і принижуючи опозицію.
Ніхто більше нас не зацікавлений сьогодні в свободі слова, в євроінтеграції, в європейських стандартах в Україні. Я дуже сподіваюся, що Україна все-таки досягне справедливого миру, про який ми говоримо, і це повернеться все нормальне життя, яким ми жили до війни. В наших Нормах, в наших можливостях зробити певні маленькі речі. Ми дуже просимо чути нас, коли ми просимо поставити на голосування постанову про повернення журналістів. Цього насправді хочуть журналісти на третьому поверсі, не треба це ігнорувати, тому що хтось бачить в нас ворогів. Ми зараз будемо голосувати за повторне друге цього законопроекту, і ми сподіваємося, що євроінтеграційні закони в цьому залі будуть ухвалюватися позитивно і євроінтеграція України буде реальною.